Не минають наші ефіри без корисних порад для глядачів. Так, просто зараз розкажемо вам, як правильно обрати матрац і до чого може призвести його неправильний вибір. Ми дослідили останні тренди у світі матраців, з'ясували, як вони впливають на наш опорно-руховий апарат і чому їх треба перевертати чотири рази на рік. Найголовніші поради із вибору якісного матрацу далі в нашому сюжеті.
Сергій показує мені асортимент матраців. Каже, вони є різних видів, тому кожен може обрати для себе найзручніший. Але перед цим варто пройти консультацію в лікаря, щоби з'ясувати, чи не маєте ви проблем з опорно-руховим апаратом.
Якщо людина обирає собі неправильний якийсь матрас, може бути загострення больового синдрому, якщо в людини щось таке є, пов'язане зі спиною, шиєю, попереком, кульшовими суглобами. Може бути дискомфорт в м'яких тканинах спини, сідниць, стегон, плечей, до речі, дуже часто. Але людина себе якось прям травмувати цим не зможе. Вона просто буде відчувати, що вона прокидається, і вона прокидається більш поламаною, ніж вона лягала.
Також фахівці радять зважати на те, в якому положенні зазвичай вам подобається спати, бо від цього залежить жорсткість матрацу.
Якщо ви спите на боку, виберіть пом'якше. Якщо, наоборот, ви спите на спині, а особливо багато ще є процент, десь відсотків двадцять-двадцять п'ять, які сплять на животі або в позі такого винта, живіт, бік, щось таке. Отут вам потрібно вибирати більш жорсткий матрас.
Точним вибір матрацу робить технологія цифрового підбору.
Цей сенсор у вигляді покривала в розмірі дев'яносто на два, і в ньому внутрі зашито більше тридцяти тисяч сенсорів, комбінованих сенсорів, які фіксують температуру тіла і тиск. Коли людина лягає на щось через цей сенсор, то фактично цей сенсор формує картограф, робить тіла. Ці сенсори, вони зразу бачать, що буде, де у вас буде давити через три-чотири години.
Окрім звичайних, також існують матраци-топери. Їхня висота не більше, ніж десять сантиметрів. І розраховані вони для того, щоб покласти їх поверх вашого старого чи незручного. Але лікар зазначає, що користі від такого товару не буде.
В якихось частинах він буде занадто жорсткий, а в якихось занадто м'який. І цього може бути недостатньо для того, щоб максимально приймати форму людини, яка на ньому спить. Тому кращою опцією в цьому варіанті буде забрати старий матрас, наскільки це не було складно, і покласти туди новий.
Найдешевший односпальний матрац коштує близько трьох тисяч гривень, найдорожчий – майже двадцять п'ять. Ціна на двоспальні матраци може перевищувати сто тисяч гривень. Оптимальний термін служби матрацу до десяти років, але потрібно регулярно змінювати його положення, аби не формувалися горби.
Ну, скажімо так, першого березня лягли ви на новий матрас. Да?
Ви лягли, ви спите три місяці на цьому матрасі. Через три місяці бажано, щоб ви його розвернули голова-ноги, не перевертаючи. Розвернули. Е, проходить ще три місяці літа, підходить осінь, зима, і ви перевертаєте радикально матрас зима-літо. Таким чином, ваш матрас за рік буде міняти своє положення чотири рази. Це все направлено на те, щоб змінювати постійні точки тиску.
Підсумуємо. Вибір матрацу залежить від того, чи маєте ви проблеми зі спиною, суглобами і в якій позиції найчастіше подобається спати. Вам має бути комфортно, тому приділіть цьому процесу максимум часу й уваги. Найкраще пройти цифровий підбір. А якщо хочете зберегти довговічність матрацу, регулярно його перегортайте. І нехай ваш сон буде міцним та здоровим.